Добрий день, добре, добрий ранок всім. Дякую, що стільки народу на такій ранній сесії після вчорашнього банкету. З дві тисячі другого року ми отримали в своє користування такий препарат, як трастузумаб. І е, з цього, е, саме з цього року е, почалось і HER два тестування, і препарат вийшов на ринок. І я хочу вам нагадати, що тестування на HER два, результати цього тестування можуть бути як позитивними, негативними і сумнівними. Якщо в нас е, немає експресії, тобто нуль, або експресія слабка, тобто один плюс, це е, ці пацієнти вважаються негативними. Якщо в нас імуногістохімічно HER два два плюси, такий пацієнт вважається сумнівним і потребує подальшої FISH-діагностики. Після FISH-діагностики, якщо він буде позитивним, то він буде позитивним, якщо негативним, то він вважається вже не сумнівним, а негативним. І е, позитивний результат три плюси. Е, в нас е, в останньому гайдлайні N C C N з'являється під, е, це не гайдлайн, вибачте, це гайдлайн ASCO з, разом з колегією американських патологів, і в нас є така нова сноска, яка нам говорить про те, що пухлини, які мають HER два один плюс та два плюси, можуть бути, в цих, при цих випадках може бути розглянуте лікування специфічними препаратами, які звуться Antibody Drug Conjugates. Тобто це кон'югати, які складаються з антитіла. В даному випадку ми будемо говорити про HER два, HER два і е, якогось е, лікарського засобу. І в даному випадку ми будемо говорити про інгібітор топоізомерази. В, в тому році, у червні, виходить на конгресі ASCO, були вперше доложені.